Тобі сумно? В тебе депресія? Не забувай, що в тебе ще і грошей нема. Не даруєш жінці квітів і подарунків, не говориш, як сильно її кохаєш? От і правильно, не напружуйся, хтось інший обов'язково це зробить замість тебе. По статистиці фраза «мені завтра на роботу» не зупинила ще ні одну п'янку. Ну і слизота на дворі. Поки дійшов до роботи, двічі став перед жінками на коліна, а з однією навіть встиг полежати. Не кричи на мене, я витратила гроші на потреби сім'ї. Але ти купила парфуми і пляшку коньяку. Так, бо сім'ї потрібна гарна і добра жінка.